В серпні епідеміологічна ситуація в Одесі погіршилася. Спекотної пори мікроби інтенсивно розмножуються, від чого активно поширюється кишкова інфекція. У першу чергу псуються молочні та м'ясні продукти. На стихійних ринках їх часто не зберігають у належних місцях в холодильниках. Лікарі стверджують, з липня від цього рівень захворюваності кишковими інфекціями зріс до 70%. Тому одесити часто побоюються купувати такі продукти через загрозу отруєння.
Не доверяю качеству. Пока их привезут с деревни, в каком состоянии была корова, в какой таре ее привезли, как оно хранилось во время солнца на руках.
Когда жарко, лучше брать в магазине.
Йогурты, но такое мы не берем просто. Поэтому мы этому не сильно доверяем. А вот мясо приходится, конечно, брать.
Спекотної пори псуються не тільки м'ясні та молочні продукти, а й плодово-овочеві. Тому у спеку фахівці радять купувати продукцію в магазинах. Там їх якість контролюється і підтверджується відповідними сертифікатами, а продукти, які швидко псуються, зберігають в холоді. Євгенія Швіц, Дмитро Боровецький. Факти.